Ну, а далі поговоримо про те, що дописують у The New York Times, про те, що нібито Росія для завершення війни виставила певні умови. Ми про них вже е, раніше з вами говорили. Е, Однією з таких вагомих вимог, да, умов, які диктує Російська Федерація, це денацифікація України та відставка лідера України Володимира Зеленського. Таким чином, Росія вимагає визнання нинішніх територіальних кордонів як умови завершення війни проти України. І про це включно заявив і директор служби зовнішньої розвідки Р Ф Сергій Наришкін. Серед інших умов – нейтральний статус, демілітаризація, денацифікація України та скасування законів, ухвалених після дві тисячі чотирнадцятого року. Про п'ять пунктів, які Наришкін напередодні озвучив, ті неприйнятні умови, які диктує Російська Федерація на міжнародній арені, далі буду е, вам зачитувати. Про це він сказав, нагадаю, що директор служби зовнішньої розвідки Р Ф Наришкін, він повідомив ще п'ятнадцятого квітня про це. А саме процитувало його потім пропагандистське агентство ТАСС. Умови мирної угоди передбачають безумовно без'ядерний нейтральний статус України, демілітаризацію і денацифікацію української держави, скасування усіх дискримінаційних законів, які були ухвалені після вчинення державного перевороту у дві тисячі чотирнадцятому році, році, пробачте, цитують пропагандисти Наришкіна. Також глава С З Р додав, що врегулювання стосується визнання суверенітету і територіальних кордонів Російської Федерації, нинішніх територіальних кордонів. Говорячи про контакти Москви і Вашингтона, Наришкін вказав на прагнення адміністрації С Ш А зрозуміти і вникнути в причини війни, яку Р Ф розв'язала проти України. У лютому ж аналітики Інституту вивчення війни констатували, що російські посадовці, які беруть пряму участь у переговорах з С Ш А, продовжують наполягати на тому, що будь-яка мирна угода щодо врегулювання війни в Україні має ґрунтуватися на вимогах Росії двадцять першого року. Серед них є здача Росії нині підконтрольних Україні території міст, де мешкає понад мільйон осіб. Так, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров назвав неможливими такі переговори, які мають призвести до заморожування поточної лінії фронту в Україні. Лавров наполягав на тому, що Конституція Росії нібито передбачає, що кордони Р Ф охоплюють е, українську Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області в повному складі, і жодної з них росіяни не окупують повністю. Закцентую увагу на цьому. Що ще відомо, так те, що насамперед, нібито вже наступного тижня у Лондоні може бути узгоджене повне і всеосяжне припинення вогню. Про це зараз масово пишуть західні медіа. І про це повідомляє Нью-Йорк Пост із посиланням на високопоставленого чиновника адміністрації Трампа. Як пише видання, якщо цього не станеться, С Ш А готові піти із-за столу переговорів, поклавши відповідальність за конфлікт на європейських союзників Америки. Ну і в той же час Трамп надто розчарований відсутністю прогресу у переговорах, бо він хоче бути певним мирним таким, знаєте, янголом. От Нобелівську премію миру він хоче отримати. Він обіцяв за двадцять чотири години все врегулювати, але, як ми бачимо, не виходить. За сто днів каденції намагався це все зробити, але завтра а, був би той дедлайн, двадцяте квітня, де коли малось би відбутися припинення вогню. Але, як ми бачимо, лунають лише заяви, а дій ніяких не відбувається. І от насамперед видання Axios повідомляє те, що Трамп розчарований відсутністю прогресу в переговорах щодо війни в Україні. І його команда, схоже, готується вийти із процесу. Дипломати Є С вважають, що останні заяви держсекретаря Рубіо про можливий вихід С Ш А із перемовин були тиском саме на Україну, а не на Росію. Як пише видання, джерела, наближені до уряду України, підтверджують, що риторика Рубіо була спрямована проти Києва. Під час зустрічі у Парижі він не згадував про посилення тиску на Кремль. А тиск не лише який? Санкційний і те, отак, да, відбувається. Деякі експерти кажуть, що якщо казати за, по, по, про десятибальну шкалу, то на три-чотири бали зараз діють санкції на Російську Федерацію. Тому цього надто мало, щоб бодай якось проявити тиск щодо росіян. Вони обходять санкції, їм постачається будь-що, що вони хочуть, через посередницькі країни, через треті країни. І от далі Олександр Мусієнко, український військовий експерт, розповідає про заяви С Ш А щодо виходу із перемовин, про те, як відреагував Кремль на це все і чого очікувати далі. Далі можемо заслухати експерта.
Маса невизначеності зараз. С Ш А говорять про те, що вони вийдуть з перемовин. Пєсков уже дуже швидко на це відреагував і сказав, що перемовини тривають і вони хотіли би, щоб тривали далі. Росія нав'язує свої умови при цьому. Серед умов, про які пише видання Bloomberg, це, звичайно, визнання п'яти окупованих зараз територій, і із них це території не всі окуповані повністю далеко. Мова йде тільки про повну окупацію зараз Криму. Жодна інша область не окупована повністю, ні Донецька, ні Луганська, ні Херсонська, ані Запорізька. Але це вже теж подається американськими переговірниками і медіа, ніби це питання вже вирішено. Далеко не так. І Віткофф навіть зазначив, що Росія отримає території, але, скоріш за все, не всі. Так от, а що стосується цих питань, видання The New York Times написало, що в рамках переговірного процесу Росія висунула свої вимоги. І вимоги полягають у відставці українського президента Володимира Зеленського і денацифікації в, денацифікації в Україні. Ось, власне кажучи, це є російські вимоги. І ну, ми розуміємо прекрасно, що лідерство президента України, який відчайдушно, героїчно відстоює українські інтереси зараз на міжнародній арені, Воно дуже муляє. Безкомпромісність українського лідера, який намагається вибороти найкращу позицію для нас за столом перемовин, бо, ну, бо ми ж розуміємо прекрасно, що зараз це поки що єдиний сценарій, ми не говоримо про військовий сценарій, а говоримо про перемовний сценарій. І Україна зі США виступили з ініціативою, це наша була ініціатива, що ми готові до припинення вогню і активних бойових дій. І зараз крок за Росією. А Росія продовжує накидати умови, про що повідомляють ЗМІ. От Нью-Йорк Таймс повідомила про російські вимоги, які ще є, так звана денацифікація і е, відставка президента України. Ось це ще крім територіального питання, і зрозуміло, що вони хочуть якихось поступок ще до моменту припинення вогню. Тому вони тиснуть, тому максимально затягують час, тому завдають терористичних ударів по українських цивільних містах, таким чином намагаючись зламати український спротив і е, ну, грати на деморалізацію, і тягнуть час, думаючи, що Трамп зрештою прогнеться і його команда, і підуть на поступки. І вони це роблять не безпідставно. Адже якщо подивитися, то за цей час, про який говорять і Марко Рубіо, держсекретар США, і президент Дональд Трамп, за цей час, що вони діяли, якихось жорстких дій і заходів проти Росії вжито не було. Проти України так, це призупинення допомоги, озброєння, розвідінформації і так далі. Проти Росії нічого. Навіть в риториці засудження не було. Критики максимальної не було. А засудження за удари по цивільних об'єктах в Сумах і так далі не було. Тобто це свідчить про те, що Трамп готовий дати Путіну ще час, кілька днів або кілька тижнів, як сказав Рубіо, і визначеності немає, скільки це часу, скільки це може бути, скільки це може тривати. На сьогоднішній день це не конкретизується. Ось, власне кажучи, що потрібно розуміти. Можливо, час на весняно-літню наступальну кампанію для російських військ, щоби за результатами вже дати можливість Путіну натиснути на нас і на полі бою. І щоб вже за результатами дійсно Україна була готова до поступок, ще й на тлі того, що настане критичний момент щодо ухвалення рішення про продовження надання допомоги або про дозвіл на продаж зброї, тому що ми все ще досі використовуємо ті пакети, які нам були виділені попередньою адміністрацією Джо Байдена. Ну, оскільки за версією Дональда Трампа це ж його війна, тому він може, це війна Джо Байдена, тому він може мотивувати непередачу Україні пакетів допомоги, дуже спокійно зазначивши, що це не моя війна, це війна Байдена, Байден пішов і війна має закінчитися. Тобто Трек обраний на те, щоб дійсно цю війну закінчити протягом найближчих тижнів, принаймні, скажімо, не закінчити цю війну, а зупинити активну фазу бойових дій і припинити вогонь. Однак інструментарій, який застосовується проти Путіна, його недостатньо, бо його не вистачає, його немає.